Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Саш, привіт.
Привіт. Піднімай камеру або опускай, бо ти якось домінуєш наді мною одразу, сидиш зверху, так типу. <laughs>
Саш, це просто красива камера.
Це моральний тиск. Це моральний тиск.
І морально. Сань, коли ти за ці 6 місяців відчував себе добре?
Окей. Знаєш, тільки коли поруч була дружина і син, напевно, з сином. Знаєш, в мене найяскравіший момент, такий найпозитивніший за ці 6 місяців, це я сина навчив кататися на велосипеді.
Угу.
Оце він поїхав на двох колесах. І це для мене, знаєш, так просто ми люди, нам треба все одно якось, ну нам, типу, знаєш, психологи кажуть, треба продовжувати жити. Тобто так, іде війна, про це не забуваємо. Так, наші ЗСУ боронять, роблять, ми маємо їм допомагати, і так ми маємо продовжувати жити, інакше це там прірва. Якщо ми зупинимося, то насправді Путлер і вся оця от, цей Оркістан досягнув того, що хотів. Вони нас залякали, і вони нас знерушили, не знаю, якось там, типу, да, змусили програти морально. Єрушки їм не дамо.
Як діти переживають цю війну? Старша донька, так вона, в принципі, все розуміє, а як малий?
А ти знаєш, тут насправді важче. Тобто я думав, що гірше буде з сином, а гірше виявилося з донькою, тому що вона була одна єдина в нас в сім'ї, в кого був цей тривожний чемоданчик зібраний, а яка реально одна в сім'ї вірила, що буде війна, їй було 16 тоді.
Угу.
І, знаєш, та, сама склала, в неї все було готово, і ми прям прозріли, тому що, типу, в якийсь момент...
Вона сама склала цей чемоданчик?
О, у мене там така дискотека на задньому плані. Це я зараз виключу. <laughs>
Ти її не виключив, Сань?
Вона зупиниться зараз, так. Да.
Угу.
Це моя жінка-дизайнер таке придумала, що у нас має бути там, незважаючи на те, що у нас <laughs> зовсім не дискотечний ремонт, має бути так. Коротше, Лера сама зібрала свій тривожний чемоданчик і була готова. І я був здивований. Вона про це говорила напередодні, але я якось так не сильно сприймав. А от Марік, якраз ми йому сказали, що їдемо там, в Хмельницький поїхали, то їдемо до бабусі, це пригода.
І туди-сюди. А далі просто, знаєш, вони по-різному реагували. От якщо Марік, видно було йому 5,5, він адаптовувався до ситуації, йому важко було через недосипи, знаєш, як дитина, вона виснажується, через те, що змінили ну, там, місце проживання, ці походи в там, підвал і так далі. То в Лєри просто таки починався депресон, знаєш, прям жорсткий, прям погана реакція на сирени. Вона прям, ну, могла лежати і просто так ридати, знаєш, коли не було спокійно. Тобто вона так виходила звідси, ну, погано. Тобто, мені здається, малі діти легше адаптуються. Ну, от, швидше, їм легше. Вони не все розуміють. Ні, ми говоримо з Маріком, і буквально на третій день ми говорили, то слово «війна» вже лунало. Ми думали, що він нічого не розуміє. Там на третій день ми їхали якоюсь дорогою, такою розбитою сільською. Він сказав: тато, а що це нас вже бомбили білоруси? І я прям в шоці. Ми так думали, знаєш, від нього приховати, ну якось там, ну як дитині пояснити, що він... А він же все розуміє.
А Лера, скажи, от вона депресувала дуже сильно від війни, вона на це все реагувала, але вирішила все одно вчитися зараз в Україні.
Так.
Ти її, ну якось з нею говорив, можливо, власне, зараз повчитися за кордоном, а потім після війни повернутися для того, щоб трошки зберегти своє психічне здоров'я.
Ти розумієш, ні, у нас позиція така. Ми ж розпочали взагалі історію підтримку освіти в Україні, і ми не збираємося від цього відкараскуватись. І я поговорив з Лєрою, справді, у нас така була, ну, недовга розмова на цю тему. І я кажу: Лєр, ну що, де вчимось? Вона каже: ти знаєш, ну, типу, що ти порадиш? Я кажу, я не хочу впливати, і мені треба, щоб ти відпочивала себе в безпеці, але я хочу, щоб ти отримала освіту, і, ну, якби, мені здається, ти теж opinion leader, який в свої 17 років вже трошечки впливаєш на людей. І тому я кажу: Лер, подумай, ну, за тобою будуть дивитися, і ти є прикладом.
Угу.
І ми сіли, поговорили, і врешті наприкінці розмови він сказав: ні, так, я хочу вчитися в Україні. Ну,
Як відбувся випускний під час війни?
ніяк, вони всі роз'їхались, навіть там я був в Києві, вона не була в Києві, я забирав її медаль золоту, і їхній клас таки не зібрався досі. От, тобто, ну, це така, знаєш, я заїхав до неї в школу, вчителі передавали вітання, були дуже раді, казали, що вона заслужила цю медаль, і, ну, і я дуже так, знаєш, теж гордився цим. От, але я розумію, що, блін, просто в дітей намагаються вкрасти це дитинство, знаєш, намагаються вкрасти студентство, і нам треба зробити все, щоб швидше не тільки там відвоювати, а дати можливість їм вчитися офлайн. Зробити це все безпечним, таким безпечним, щоб вони повертались. Тому що зараз росте покоління дітей, які через ковід вже виросли в онлайні, і вони взагалі не розуміють нашої мети офлайн.
Так.
Вони не розуміють цього, знаєш, цього смаку, спілкування живого, цієї соціалізації, твої друзі, це все, ну, в тебе, в мене, в нормальних всіх людей, напевно, що це ж все починається зі школи, потім університетські роки. І уяви, це в них забрати. Спочатку ковід, тепер орки. Нам треба з цим щось робити. Розумієш, що школи розбомблені, важко, вчителі теж в еміграції, хто де, знаєш, якщо ще добре, якщо в Україні. І тут зараз таке питання, от знаєш, дві точки зору. Я там спілкувався і з батьками, і з вчителями, і був свідком однієї з переписок. Значить, вчителька так дуже обережненько натякає на те, що, ну, знаєш, там питання звучить, що ви хочете навчатися в офлайні. Директор мене змусив, я не хотіла вас питати, в офлайні в школі, в якій,
У нас також така історія.
типу, ще там на тому тижні тир не вважали бомбосховищем, от, а тепер вважають, чи в безпечному місці в онлайні. От так ставиться запитання.
Угу.
Ну і тут, знаєш, тут вибір батьків. Хтось каже, що та, я переживаю, дійсно незрозуміло, там ті школи, треба ж перевіряти бомбосховище і так далі.
А давай так, давай уточнимо.
Слушна думка.
Ти вважаєш, що 1 вересня діти в більш-менш безпечних містах мають іти офлайн чи онлайн? Я поясню, чому таке питання, тому що у мене сину 12 років, він зараз іде в 7 клас, і я вважаю, що він в Києві, я вважаю, що він може вчитися офлайн, а дружина вважає, що ні, тому що вона вважає це небезпечно, я вважаю, що якщо буде тривога, то вони можуть піти в укриття.
Угу.
Як ти вважаєш?
От я тобі відповім, напевно, що думкою, яку я почув від батьків, саме теж про Київ. Пані сказала, що дивіться, я в Києві, я працюю, я йду на роботу. І для мене питання, де моя дитина буде в більшій безпеці? Вдома, звідки вона не піде сама в бомбосховище точно, чи в школі, де її відведуть в бомбосховище?
Так.
Так, звісно, питання важке, на нього відповіддю буде та якість бомбосховищ в школах, кількість дітей, яка буде ходити до шкіл. Ну, розумієш, зараз, ну, всі кіпішують батьки через те, що, ну, там є певний рівень недовіри до освіти.
Так.
І ми не знаємо, я теж думаю, там зараз там створювати теж певну комунікаційну кампанію, щоб виводити на дискусію батьків, вчителів, дітей, тому що, ну, типу, треба донести насправді батькам, що таке акредитована школа до офлайну. Тобто там же ж є певні критерії, там має бути бомбосховище з двома виходами на вулицю.
Там ДСНС і поліція мають дати дозвіл.
Правильно, тобто це не просто так школа вирішила, знаєш, вони мають пройти певний перелік критеріїв, і потім ще директор має дати, ну, там, сам вирішити, прийняти це рішення, і хтось має нести цю відповідальність, розумієш, яка історія? Тому я за офлайн, я за те, щоб діти бачились, якщо є така можливість. Ну, по-перше, рівень знань в онлайні дуже страждає. Це факт. Люди добрі, що не кажіть. Ми з нашої громадської організації Juniors навіть придумали вже уроки фізкультури онлайн, вже проскілили вчителів. Але ми розуміємо, що це просто ми викручуємося із ситуації. Є така ситуація, треба працювати.
Угу.
Але якщо буде можливість, то треба дітей повертати до офлайну. Ну, слухай, це що найголовніше – соціалізація.
Якщо би тобі прийшла повістка, то в яких військах ти би хотів би служити?
В арті, в артилерії. Ти знаєш чому? Тому що в піхоті зараз дуже важко. У них найважча робота в світі. Уяви собі, хлопці і дівчата сидять в окопах.
Угу.
Як би вони не хотіли, вони не можуть стріляти орка фактично, тому що відстань не дозволяє. І по ним поливають орки просто там мінами, бомбами, там, да, ракетами, касетними, чим завгодно. Але якщо вони звідти підуть, то туди прийдуть орки. Тобто вони мають бути там. І це найважча робота. І це дійсно важко. І я екстраверт, мені просто, я там, знаєш, ну, мені це буде важко, я так розумію, морально. Я тоді так, арта працює я зараз дуже швидко. Наші просто ребята, я був ракетчиків, вони бережуть себе, як то всі кажуть, бережи себе. До речі, цю фразу треба викинути, тому що вона наказова фраза, перестаньте її говорити людям.
Угу.
Мене один наш там військовий попросив придумати замінник цій фразі, бо він її чує 20 разів на день, а вона звучить вже так агресивно.
Так.
І я бачив, як вони дійсно бережуть себе, вони переживають, тому що їх відслідковують, і там прилітає, і вони мають швидко переміщуватись, відстрілялись, переїхали. Весь світ просто пишається зараз нашою артилерією, та взагалі нашими усіма військовими. Тому, напевне, що арта.
А тоді наступне питання. Як ти думаєш, чому за ці 6 місяців тобі не прийшла повістка?
А я був у військкоматі.
Я був в військкоматі, я був і в ТРО записувався, і в військкоматі. В мене є тимчасовий, я стою на тимчасовому обліку Хмельницькому, але вони знають, просто вони мені одразу сказали, так дивись, ти не офіцер запасу, в тебе немає ніякого досвіду, в мене навіть немає цього, там, військової кафедри. Каже, ну, ти нам якби, ну, що, водієм хіба що, там, знаєш, або окопи копати.
Угу.
Вони мені відверто сказали, що ти зараз багато робиш, і це важливіше. Якщо треба буде, є контакти, ти там на місці і так далі, ми тебе знайдемо.
Сань, нещодавно сталася історія, це закриття каналу «Україна». Я як ніхто це на собі відчув.
Угу.
І скажи, ти думав про те, що буде з твоєю телевізійною кар'єрою, якщо, ну, приміром, новий канал також закриється або не продовжить свою роботу?
Слухай, я не працюю зараз на каналі. Ну, типу, для мене, ну, мені зараз, для мене в канала зараз немає пропозицій. Тобто ми спілкувалися з директором каналу, він каже, поки не буде реклами, поки ми не будемо щось знімати, то якби ми... Поки не з'явиться гроші на те, щоб знімати, ми тобі нічого не можемо обіцяти. Власне, в мене навіть не підписаний контракт.
Ну, тобто, чекай, ти офіційно не працюєш на новому каналі?
Ні. Я не працюю офіційно на новому каналі, ми не встигли перед війною підписати договір, але, власне, він би ні на що не дав. В мене є знайомі, в яких є, не буду називати ім'я, є договір з каналом, але це форс-мажор, і вони нічого не платять, тому що це форс-мажор. Тобто я не працюю зараз офіційно на новому каналі, та я за традицією сам собі кажу, там, типа, телеведучий нового каналу, але насправді я зараз просто в статусі там телеведучий, блогер і громадський діяч.
Угу.
Але телеведучий – це так, типу.
А ти би хотів повернутися на новий канал і взагалі на телебачення? Тому що зараз ти активно займаєшся блогерством, ти ведеш свій YouTube-канал, ти розповідаєш про навчальні заклади тощо.
Ну, дивись, в мене була розмова з керівництвом каналу, і директор каналу Оля сказала, ну, спиталася, в якому я зараз психологічно-моральному стані, чи взагалі я повернусь в телебачення, бо, ну, там, я так розумію, що вона натякала на те, що там Притула може не повернеться, ну, вже, напевно, що точно не повернеться, він про це сказав.
Угу.
От, і чи взагалі можна розглядати мене на майбутнє як ведучого. Я кажу, ну, по-перше, дивіться, я як безробітний відмовлятися від роботи на телебаченні, ну, типу, це безглуздо, раз. По-друге, все одно через телебачення, ну, я це вмію робити і викидати просто, знаєш, свій скіл, який ти відточував там 20 років, відкидати, поки я ще не пенсіонер і так далі. Ну, це безглуздо. Тобто прийти, відпрацювати, зробити там те, що ти любиш, вмієш, заробити гроші, це абсолютно норм. Коли мене запитали, там, чи готовий я працювати на новому каналі, я сказав, так, готовий. Але єдине, що зараз Ну, це не будуть просто розважальні проекти. Ну, типу, хто зверху ми зараз не знімемо, розумієш, ну, там при всій повазі.
Угу.
І не тому, що там Притула не буде, там, або команду не зберемо. Ну, просто мені здається, треба робити просто якісь розважальні проекти із елементами соціального впливу, корисності якоїсь і так далі. Тобто в таких проектах я сказав так, і задоволеним я буду зніматися. Ну, наразі ти ж бачиш, що нема.
А як ти вважаєш, йдуть зараз розмови про те, що хочуть випустити «Холостяк», який вже зняли ще до 24 лютого, і хочуть його випустити восени. От ти як вважаєш, це зараз на часі чи ні? Твоя особиста думка.
Слухай, мені здається така історія, що, типа, якщо є аудиторія, якій це треба, а саме, напевно, що ті дівчата, і вони будуть дивитися, окей, вам не подобається, не дивіться. Ну, мені здається, що телек вже давно перейшов в ту фазу, ну, там, я сам не дивлюсь телевізор. І мені, в принципі, пофіг, що там будуть показувати, та, умовно кажучи. Тому, якщо це необхідно аудиторії, вона буде дивитись. Якщо не, ну, це не на часі, аудиторія скаже ні, там, почнуть писати, ну, принаймні не будуть дивитися. От і все тобі. А тут така історія, що якщо телеканали зараз не почнуть щось видавати і працювати з рекламою, то ми взагалі можемо втратити телебачення. Чи готові ми піти теж на це? Типу, те, що вони зараз в марафоні, це дуже круто, крута ідея, все правильно. Але, по-перше, народ трошечки, ну, втомився від новин постійних. А по-друге, вони в такому режимі є дотаційним.
Так.
І якщо ми не вийдемо знову на якусь там комерцію, це як, ну, економіка. Це як завод, який випускає тоді, ну, якісь там деталі, а не має комплектуючих. Все, він заглохне і перестане існувати. Ну, ОМХ закрили, і якщо зараз так само буде з іншими каналами, якщо вони не будуть видавати якийсь продукт, і це не буде актуальним, це не будуть дивитися, там не буде реклами, значить телеканали просто все підуть спати.
Чисто теоретично, якщо тебе зараз покличе 1+1 вести якийсь проект соціальний, ти погодишся?
Так, я гадаю, так. Ну, тобто, я говорив про це з каналом, я кажу, давайте будемо відвертими. Я себе вважаю новоканальцем, але зараз немає контракту. Якщо мені хтось щось запропонує, я не буду відмовлятися. Ну, тому що, власне, канал мені нічого не може обіцяти.
Угу.
Я, звісно, з більшим якимось бажанням хотів би працювати на новому. Ну, я вже просто настільки, знаєш, це сім'я, родина і так далі. Але, слухай, якщо це буде класний проєкт, то краще працювати на іншому каналі. І я впевнений, вони мене зрозуміють. І зараз не буде така гонитва, знаєш, ніхто мене, ну, там, Або ви даєте мені щось вести, або я працюю. Це норм. І навіть керівництво каналу сказало, так, окей, ми тебе розуміємо. І я думаю, спокійно після того теж можна повернутися на новий. Я думаю, що зараз будемо тако стрибати з каналу на канал, тому що не буде такої прив'язки, як тоді.
Ну, але тим не менше, ти зараз більше все одно в Ютубі. Скажи, зараз твій Ютуб-канал на місяць $1000 тобі приносить на монетизації?
Ні.
За що ти тоді живеш?
Ні. Зберігання.
А наскільки тобі вистачить ще твоїх збережень для того, щоб утримувати свою родину?
Слухай, це, ну, я зайшов в режим економії, насправді. І я бачу, що...
Ну, це добре, скільки на місяць ти витрачаєш? Режим економії – це скільки? Це там 10 тисяч гривень. А це тому, що заправляти машину потрібно, бензин дорогий.
Та ні, напевно, що більше, тому що я ще й мотаюсь туди-сюди. Я ж переїзди по Україні за свій рахунок і так далі.
Угу.
Я жив на Хмельницький, Київ.
Ну, тобто, $1000 має бути.
Блін, ну, та, десь $1000 точно має бути на те, щоб... Ну, в Києві зараз дорого. Якщо в Хмельницькому дешевше, однозначно. Менші відстані. От я так відчув кайф від дешевих цін в обласних центрах, ну, тому що, ти знаєш, ти в Києві трошечки відвикаєш, що 5 гривень – це реально гроші, за які ти можеш щось перекусити. Ну, в Києві це нереально, sorry, при всій повазі.
Угу. Так.
А там це смачний такий якийсь там пиріжок з домашньої випічки і так далі. Плюс відстані.
От, власне, якщо розрахунок на, ну, беремо там, образно кажучи, 30 тисяч гривень на місяць, скільки ти 100% як голова сім'ї рахував, скільки тобі вистачить твоїх збережень?
Ні, не рахував, друже, не рахував. Ну, я навіть не прикидав. Ну, по-перше, в тебе курс нереальний, 30 тисяч гривень штука баксів.
Ну, давай так, на півроку вистачить? Угу.
Ти живеш по старому НБУ?
Я не хочу просто...
На півроку мені вистачить, так. На півроку мені вистачить точно.
Сань, останнє питання. Яка буде наша перемога?
Не хочу так, знаєш, розкидатися словами, але вона вже є. Тому що ми не впали обличчям, ми не злякались, ми працюємо як злагоджений механізм. Україна просто увійде в історію як маленька, але горда країна, яка перемогла яку там другу армію у світі.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.